Друзі, вітаю вас. З вами канал OnlineTrucksUA. Мене звати Ромаха. Зараз я вам розкажу, як за одну хвилину зробити в осінньому моді ось цьому, щоб світало раніше і захід сонця був трішки пізніше. Дивіться, ті, хто використовують оцей мод у воркшопі, заходите в мій комп'ютер. Шукаємо папку Steam, де у вас установлена гра Steam, потім Steam, Steam Apps, потім Workshop, Content, перша папка. Оце всі ваші моди з воркшопу стоять тут. Дивіться, нам потрібна папка з закінченням 743. Заходимо. Universal. Дивимося мод icon. Autumn mod, все, мод на осінь. Далі Def, env data. Відкриваємо. Тут у вас буде 290, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, чим менше значення ви робите, тим длінший день буде у вас. Получається, буде у вас світати не в 9 ранку чи в 8, і захід сонця буде в 5 вечора чи в 6, як розробники це зробили цього мода. Що я вважаю зовсім дебільно, тому що в реальному житті все не так. От поставте десь 245-250, пограйте з цими налаштуваннями. І у вас буде от на цьому налаштуванні 245 світанок 6:30 ранку. І захід сонця десь о 8 вечора вже буде. Все, потім нажимаєте файл, сохранить, заходите в гру, все в вашому моді вже буде по-іншому. Якщо у вас через папку мод установлений він, заходите eurotruck, мої документи eurotruck, папка мод, вибираєте, заходите в самий мод в архів, так само def, env data і змінюєте все. Тільки коли сохраняєте, нажимаєте без сжаття. Метод сжаття. Все, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, далі буде ще більше гайдів по модам і летсплеїв.